<clears throat> Всім привіт, з вами Влад Альфа 22. Вітаю на мою частину 2. Ого, ритма. Коротше, сьогодні продовжуємо заробляти гроші. OakLands. О! Перезаливаю, бо перше воно таке з шерпанням, що це просто капець. Я надіюсь, шерпати не буду. Так. О. Деяка людина тут теж грає. Так. Знайомтесь. Це моя бібіка. Це моя цепка 1, цепка 2. У мене, звісно ж, 70к, но мені нічого не мішає заробляти далі. Моя ціль — це заробити 100 тисяч. Все-таки. Добре. Ого, не дуже лагає. Бо то відео я робив його. У мене так лагало, що це капець. Ой. Так. Підключаємо. Оп. Все. Що за звуки? Ніби хтось до мене йде. Добре. Давай добудемо це дерево. Добуваємо. Котик, пунь-пунь. Три. О, таке довге. Зрубуємо. Три. Один. Два. Угу. Раз. Два. Угу. Боже. Три. Пилимо. А чо? Чо, типу, немає дерева? Угу. Добре, не значить, це не моє дерево, хоча я його сам добув. Ну, я що поняв, треба чуть-чуть далі звідси добувати дерево. Ого, аж за англійською заговорила, нічого собі. Давайте це маленьке деревце. З першого удару.
Ну, добре, в прискореному часі поїду в той ліс. Все, я доїхав. Рубимо дерево. Все, цього хватить, пилимо. Це я хоча б зможу. Є. А це напильником? Я. Ну, що просто не можна. Пилимо. Все. Беремо ці дві балки. Палки. Валимо. Оп. О. Йдемо і їдемо. Вау, так плавно. О! Мікродеревце. Все, це все ми пилимо. Все, і це все коли. Ой, ще от одне. Все, і це все кидаємо в фургон. Все. Їдемо здавати. Все, приїхали. Йдемо здавати. 2300. <clears throat> Добре. 72 тисячі. Добре, йдемо ще. Вот це давайте. Робимо. Все, це все зрубали, потім пилимо. Все, це все закидуємо в цей. Коротше, цю штучку. О, щось містичне літає біля мене десь. Так, я вирішив ще одне дерево зроблю.
Окей. Це просто. Все, коротше, їдемо здавати. Все, ми приїхали. Ой, не до того. Давай, старий дідуган. 1900 доларів. Ого. Багато, скажу вам. Так і можна і 100 тисяч набрати. Йдемо рубанемо ще одне дерево. Десь там біля мене. Давайте во. Пилимо. Все закидаємо туди. Все. Їдемо далі шукати дерево. Знайшли. Добуваємо. Це все пилимо. Все, це все спилили, закидуємо. Все, їдемо. Під'їжджаємо поближче до іншого дерева. Добуваємо. Пилимо. Все, закидаємо і їдемо здавати. Все, їдемо здавати. Угу. Так, діду, скільки ти мені даш за це? 6000? Ого. Ну, може ще разок піти? Ну, ми да. Добре. Йдемо ще разок. Добуваємо.
Пилимо. Складаємо прицеп. Все, думаю, хватить, їдемо здавати. Так, дідуган, скільки ти мені даш? 1600. Окей. Так, все. На сьогодні буду прощатися. Дякую, що побачили моє відео, подивилися. З вами була Альфа 22. Ми заробили 12 тисяч доларів. І всім пока.